Доброго дня! Перед вами італійський каменеріз плиткоріз Raimondi S A вісімдесят. Це дуже дорога техніка, він, він новий, коштує близько трьох-чотирьох тисяч доларів. Е, вона призначена для е, різки керамограніта, граніта і інших дуже тяжких матеріалів висотою до дванадцяти з половиною сантиметрів. Давайте дуже коротко зупинимося на характеристиках. Двигун два і два кіловата. Це максимальна потужність, як на мене, для двісті двадцять вольт. Що йде? Ремінна передача, яка передає крутний момент на диск. Диски застосовуються триста п'ятдесятий, який зараз стоїть. Можна ставити триста, ну, звісно, і двісті п'ятдесятий можна ставити сюди. Ну, в залежності від якості, чим більше диск, тим грубша робота. Звісно, якщо різати плитку, керамограніт, там, наприклад, гарної якості, щоб не було сколів, бажано ставити двісті п'ятдесятий диск. Він дуже якісно ріже. Я зараз потім скажу, за рахунок чого він ріже, крім потужності. Тут дуже гарна центровка. Так, що, про що хочу сказати. Дуже якісна каретка. Якщо ви подивитесь, в неї взагалі немає ніяких люфтів. Тут, виходить, ролики піджимають каретку з двох сторін навколо оцих полозів. Тому рухів нема ніяких, ні вверх, ні вниз, нікуди. Це тут також дуже важливо. Комплектується боковим упором для того, щоб впирати плитку. Комплектується ось такими кутниками для різу по діагоналі, щоб виставити, щоб різати по діагоналі, або можна використовувати як бокові упори. Це в комплекті. Довжина різу від края, від упора до середини диски вісімдесят приблизно сантиметрів. Якщо диск від края до початку диску приблизно шістдесят сім сантиметрів. Ну, звісно, якщо упор зняти, можна різати і переставляти плитку, можна різати плиткою, ну, якою довжиною вистачить, щоб люди тримали її. І метр, і півтора метра можна різати. Так, що ще хотів розповісти. Обладнаний насосиком, ось таким досить потужний насос. Бачите, який товстий шланг. Він подає воду в зону різу з двох сторон. Бачите, за допомогою таких шлангів вода, вода подається в зону різу для охолодження і для того, щоб диски довше служили, коли вони працюють. Ось такий пластиковий піддон, обладнаний пробкою.
Крім того, цей піддон знімається, витягається для його чистки. Все дуже зручно і зрозуміло. Він по висоті може регулюватися і можна виставляти любу висоту для різки. Він фіксується за допомогою ось тут рычажок ззаду. Якщо ви подивитесь, ось. Раз. Дуже легко, тому що присутня пружина. І зафіксували. Так, тепер підемо. Він може різати під кутом сорок п'ять градусів. Для цього також є ось так от ми ставимо, відпускаємо і тепер його нахиляємо. І зафіксували. Все, виставляємо е, висоту, фіксуємо і можемо різати любі матеріали під кутом сорок п'ять градусів. Взагалі, якщо ви знаєте, зараз е, як чомусь став найпоширеніший матеріал керамограніт. І замовники ставлять майстрам задачу його різати під кутом сорок п'ять градусів. Повірте мені, це дуже тяжка задача для плиткорізів, щоб різати е, керамограніт е, під кутом сорок, ну, знімати, точніше сказати, знімати фасочку, фасочку під кутом сорок п'ять. Е, тому для цієї задачі потрібні дуже якісні диски і дуже якісні плиткорізи. У мене Нортони кліпери двісті тридцять другий, двісті п'ятдесят другий, двісті тридцять перший, і то вони, ну, і двісті другий. Це найкращі плиткорізи, які я рахую, але вони також дуже тяжко їм працювати е, з кутом сорок п'ять градусів. Я вже не кажу про китайців, які практично не можуть е, тяжкий керамограніт різати під кутом сорок п'ять градусів. Так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на цьому. Так, я вам покажу, що всередині. Також дуже цікаво. Як на мене, як зразок, як треба робити е, плиткорізи. Бо чомусь китайці щось скопіюють, копіюють, а все у них не вистачає. Трошки-трошки не вистачає, щоб добре скопіювати техніку. Ой. Це кожух. Він закріплений на чотирьох. Відкручу. Так, знімаємо кожух.
Так. І ось ми бачимо, що тут діється. У нас тут в комплекті йде ключик один і ключик інший. Фіксація, подивіться сюди, фіксація диску. Ось сюди вставляємося ключ і фіксуємо. Так, поїхали. Переходимо. Відкручувати в цю сторону. Відкручуємо. Так, ось така шайбочка, досить широка шайбочка. На, е, я вам покажу на плиткорізі, на самому кращому плиткорізі, який випускався Feida Т С двісті п'ятдесят, ось такої, бачите, наскільки ширша шайбочка. Тому, як чим ширша шайбочка, тим менше диск згинається при знятті фасочки під кутом сорок п'ять градусів. Дивіться, бачите, так само, як і у Фейді, ось така виходить центровка. Тому ви зараз побачите, що диск, якщо ми поставимо якісний диск сім D, ну, наприклад, які диски можна поставити? Для керамограніту я рекомендую сім D, ну або, звісно, Norton Clipper з ось такими шайбочками уплотненими, що він не згинається під кутом сорок п'ять. А такий економ-варіант це для нас це сім D. Ну, для бетону можна використовувати диски Bosch трьохсотого діаметру. Або ось такий дорогий якісний диск, універсальний, він ріже не тільки бетон, якщо попадається ще і залізо, якісь там прути, арматура, він також його може порізати. Так, ставимо диск. Так. Затягуємо. Так. Давайте попробуємо включити його. У нього два і два кіловата, тому е, мій трансформатор, який він стоїть у мене на вході, він не, не витримує таку напругу, але має запуститися. З тої сторони. Поближче сюди. Нижче, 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 Ну, я взагалі, ви не бачите, але диск ідеально, коли він е, зупиняється, він не рухається вліво-вправо, і це говорить, що центровка ідеальна. Е, що шумить, двигун практично безшумно працює. Ремінна передача також диска не чути, а шумить ось цей насосик, е, в якому е, крутиться крильчатка і створює такий шум. Ну, якщо він буде лежати в воді, звісно, в нього шуму практично не буде. Це дуже тихий плиткоріз. Це найтихіший зі всіх плиткорізів. Він навіть тихіший, ніж двісті тридцять другий Нортон. Ну, ось такий тихий. Ну, в принципі, це все, що я хотів розказати про цей е, плиткоріз. Я його можу вам дати в оренду. Е, я впевнений, що ви будете задоволені е, користуванням цим якісним, дорогим інструментом. Тим більше, я, наскільки я знаю, такого інструменту в Києві немає. Так що звертайтеся, або якщо треба купити плиткоріз, звертайтеся, я вам зможу допомогти. До побачення.